Так, друзі, Nissan Leaf в роботі сьогодні такий нормальний, людський, як то кажуть. На світлій тряпочці, без особих таких ось страшних плям. Також замітив паски чистенькі, теж це хороший знак, що люди не замазури. А під ногами отака от печалька, ну, дорога на зараз така болоті вся, така печальна, тому воно так і є. Окей, трошки воно пересипає, ці коврики все-таки гавняні не тримають. Хоча й зараз таке болото, що нічого не втримає, то все. Отак от, друзі. У нас трошки замостилось під ногами, понакидалося. Трошки, видно, є пильність, але нема плагу ніби. Ніби нема плагу. І тут це ліфовське проблемне місце, тут руками все замацується, тому воно таке трошки є. Кермо має, а може і немає. Подивимося, змиємо, подивимося. В общем, потолок чистенький, гарненький, гумки всі гарненькі, нічим не натерті, м'ягенькі. Машина норм. Так, ззаді у нас зовсім все по-інакшому, тобто тут більш-менш чистенько. Під ногами то, що трошки поналітало, і то зовсім вже інакша справа. Так, так, є вже якісь плямочки незначні. Це правильно. Правильно, друзі, мити таку машину, доглядати за нею, стирати її зразу, а не заюзувати і потім пробувати її відстирати. Потім буде дуже важко. Важко і ризиковано. От, пахнючку замітив, що зразу як обдивлявся машину. Якась італіянська. Щоб так сильно смерділа, не смердить, але аромат дає. Так, якась стружка. В общем, отак от тут у нас. Нічого критичного, все правильно. Все правильно в цій машині. Люди їздять, таку погоду, болото заносять. Ми це зараз все постираємо, відпилесосимо. І знову буде по кайфу на ній їздити. Бачимо, трошки коврики тримали і пропустили кусочок. В общем, тут якийсь є шоколад. Так, так, в общем, отака ось штука. Така ось цяцька є. Мені кажеться, що в електричній машині вона дуже чується, стукає щось лишнє. Що, друзі, чиста машина. Думаю, часу багато не займе. Що, друзі, помився Nissan. Світлий салон, звісно, це щось зовсім друге. Навіть в такому, як таке, бюджетному автомобілі. Виглядає дуже круто. І для мене це вже п'ятдесят відсотків про людину говорить, якщо я сідаю в машину з світлим салоном і він чистенький. Вау! Це дуже круто, дуже важко доглядати за світлими салонами, щоб іменно без плямок, щоб рівненько, все іменно чистенько.
Помились ноги. Ніби нічого такого сложного, машина не заюзана. Ну, в общем, тут проблем з нею особо не було, бо тут, бо тут все круто. Тут за машинкою доглядали, любили, люблять. Видно, що поважають один одного в сім'ї, катаються і кайфують від машинки. Машинка справді, попри те, що багато хто ліфів не любить, я скажу, що машинка достойна уваги. О, дивіться, який ефект. Це робить тільки світлий салон. Світлі вкладки роблять оцей ефект. Зараз світла нема, тому трошки освітленням проблема. В общем, ніби все чотенько, без плям машинка. Все правильно. І по поводу ліфа, що він достойний уваги, зі всіх електричних машин, які в мене були, яких я сидів, там щось пробував їхати, а я вже образно на багатьох, дуже багатьох. Оця штука в ліфі ідеальна. Навіть одна, ні одна мишця не напрягається, щоб переключити передачу. Просто я от в Фіаті їжджу, там ніби кнопочки. Я постійно дивлюся на кнопочку, яку я нажимаю. На Теслі постійно тягнеться до того рычажка. Е, там, в общем, в Volkswagen, опять же, та сама ручка, повністю переключаєш, ти дивишся, чи ти туди дотягнув. В общем, тут якось так зробили, це геніально просто. Просто геніально. Ну, в общем. В общем, друзі, любіть свої тачки, любіть свою сім'ю і доглядайте як за тим, так і за другим.